Всім доброго-доброго дня. Так, у нас сьогодні дощ, сьогодні так чудова погода. То дощ, то сонечко, то дощ, то сонечко. Нарешті трошки огородик ожив у нас. Там у нас уже картошечка всходить, ту, що Лена посадила. Он. Просто туди зараз не зайду, щоб вам показати, бо болото. Ну, а так, в принципі, гарненько. Не жарко і не холодно. І дощ такий спокійний, не наробив лиха. Так, де наша Лена? Лена, ти де?
Іду.
Давай, іди сюди, зараз ми тебе будемо задавати тобі питання, а ти будеш на них відповідати. Досточка працює чудово. Ой, взагалі замечательно. Як досточка працює?
Клас.
Привіт.
Привіт.
<laughs> Сідай, будемо задавати тобі питання, а ти на них, да, будеш на них відповідати.
Екзамен. Екзамен.
Так, ну давай, розкажи нам по поводу нашого пепека. Ми його завалили, у нас його м'ясом вийшло 102 кілограма. Як ми вже казали, без голови, лівера, кишок і крові.
Да.
Так, трошки в тебе м'ясом розібрали вдома.
Ну, у нас ми так і планували. Ми планували пустити його більшу частину, пустити на копчення. Але, я ж кажу, багато сусідів, багато наших покупців, які купляють у нас копчення, я прям як <laughs> в ефірі, просили свіже м'ясо.
Да.
Тим більше, що ми поставили ціну трошечки нижчу, ніж за базар. Дорожче, ніж в магазині, зрозуміло чому, але дешевше, ніж на базарі, бо до мене приїжджали, забирали його додому. Нам не треба було його десь там.
А мені не зрозуміло, чого.
Чого?
Бо домашня свинина, а не магазинська десь на племзаводі, да?
Да.
Понятно.
Ну, тому що ми самі знаємо, яке даже по смаку, по якості, я коптила магазинське.
Ну, та й по зовнішньому виду видно, що це домашнє, а не те, що на фермах вирощене і забите.
Да. Да, був досвід копчення в коптильні магазинського м'яса і домашнього, з базару, скажімо так, як ми звикли. Це різниця дуже велика, її одразу видно. Тому ціна була на свіже м'ясо трошечки нижче, ніж на базарі, але вище, ніж в магазині.
Так, ну продала ти його м'ясом там не дуже багато.
Не багато, там щось до 15 кілограмів, здається.
До 15 кілограм. Решта була, сало пішло, взагалі пішло на ульот, сало вийшло смакота просто.
Сало свіжим пішло дуже добре. Да.
Ну, робили так,
Як для себе.
закапчували, все робили, двічі проходили. Ну, я ж вже казав, даже бабуся може без зуба їсти губами.
Сало получилося таке дуже смачне, залишився кусочок на кіло 300, і то дівчина замовила, Сергія однокласниця замовила, попросила: відкладіть, я буду вихідна, я в неділю ввечері приїду, заберу. От ми її сьогодні чекаємо.
Да.
Це все, що в нас залишилося.
Таня дзвонить, каже, ой, тут розрекламірували ваше сало, хтось там її з її знайомих купував.
Да.
Ой, так, ваше сало, бомба, у вас ще осталось. Та трошки є, ну оставте мені те, що є. Якраз осталось там скільки, півтора чи скільки?
Кіло 300.
Кіло 300, все оставляйте мені.
Кіло 300 кусочок оставили їй.
Ну, так, решта була закапчена і продана.
Да.
Так. Розкидали ми нашого Пепика, вірніше ми його продали буквально за скільки?
За півтора дня.
За 1,5 доби. Тобто ми виїхали вранці на базар в Кринички, ми виїхали ввечері на 28-му школу, і вчора вранці
Да. Залишок сала там кіло 5, наверное, було.
залишок такий остався, да, невеличкий, було в основному сало, то за 1,5 чи 2 години розібрали і ми поїхали додому.
Да. І все. Да.
Так що ось так, наш Пеп пролетів, коротше, мимо нашого носа, ми навіть не те, що <laughs>
Ми не знаємо, яке в нього було смачне м'ясо.
ми його навіть не вспіли покуштувати.
<laughs>
Єдине, що ми успіли покуштувати, це трішечки ми оставили кусочечок собі сала, <laughs> кусочечок.
Да.
І на другий день я, як обіцяв, зробив Лені що?
Да. Таранчук.
Таранчука, як завжди, по простому, по селянському, на засмальцьованій сковорідці.
<laughs> Да. Не, ну понятно, конечно.
Ну, я же обіцяв їй, то я ж і зробив таранчучок.
Конечно, ми попробували і копчення, я одрізала кусочок, ну, тому що я, якщо я отак копчу партію, я должна його попробувати, щоб знати, що віддавати людям, конечно. Попробували і таранчучок, і копчення.
Ну, тепер же ж немало інтересуюче питання. Однозначно, наші підписники, люди хочуть знати, вигодно чи ні.
Да.
Вигодно.
Да. Це дуже важко.
Важко, нема слів, да, це важко.
Но на цьому можна заробити, якщо реалізовувати вирощену тобою худобу свиней самому.
Да, не перекупам, да, а самому.
Це самому.
От. Тобто, виходить, 5,5 місяців від народження було йому, в нього були вкладені кошти, не вважає свій труд, кошти були затрачені, повернуті, ну і ровно стільки ж було на ньому і зароблено.
Да. Да.
Тобто ти повертаєш повністю затрачені свої кошти і стільки ж на ньому ще й заробляєш.
Да. Треба попрацювати. Вкладені кошти, це ми рахуємо не тільки вартість поросяти, бо всі знають, що в нас поросята були не свої. Ми їх купляли і купляли ми їх не за дешево. Ми купляли гарних поросят. Вартість поросяти, їх вигодувати. Ми робили їм і прививки, вітаміни кололи, ми кололи, глистували обов'язково.
Кожні 3 місяці ми глистуємо.
Ми обробляли обов'язково приміщення, дезінфікували. Навіть ті ж опилки, які ми підсипали, я теж порахувала це в цю ну, в собівартість цього поросяти, да, бо це також були затрати, і це були затрати, да, вода, світло.
Затрати, да. Также вода, да, і світло.
Ну, хіба що дуже важко порахувати вартість своєї праці, вкладеної туди, але її було вкладено чимало. Ну, і я ж кажу, це дуже важко, але це вигідно, якщо реалізовувати, працювати далі і не тільки виростити, а працювати далі, реалізувати самому, знайти покупця, знайти точку.
Ну да.
І це вигідно.
Тобто нам було трошки проще, тому що у нас вже свої точки набиті, майже, та не майже, а рік ми займаємося копченою продукцією, нашими домашніми смаколиками, то точечки були вже у нас набиті і постійні покупці вже було чимало і є чимало, тому що циганська почта завжди працює. Да. От, ну, що виходить? Виходить, що займатися вдома сільським господарством, вирощування свиней, це, в принципі, непогане діло, можна і треба, ну, тільки ж, як сказала Лена, самим реалізовувати і тримати одне порося чи два порося, то нема чого і починати.
Нема ніякого смислу.
Да, смисла.
От якщо одне-два, то це буде, ну це так, якийсь підробіток, скажімо так.
Для підтримки штанів два рази в рік, да.
Да. А вирощуючи двох-трьох поросят і вирощуючи 10, ну, скажімо так, затрати так на корма, вони трошечки більші, попрацювати треба трошечки більше, але й вигода буде більша.
Ну да, да.
Все одно ти тратиш час на виготовлення кормів, чистку і так далі.
Ну і, в общем, ми так з Леною подумали і прийняли рішення, що своїх оцих четверо, що залишилося, ну, не вважає нашої гутієри, яка в цьому місяці вже должна нам приплод привести, да.
Привезти, да.
Вони у нас іще ці четверо, якби хотілося, щоб іще трішки підросли, піднабрали. І ми так зробили такий свій сімейний такий совет і вирішили, що ще місяця півтора даже нема даже і думати про те, щоб своїх продовжувати далі різати.
Хай вони десь поростуть.
Це ми одного пепика самого більшого вибрали для того, щоб попробувати, як воно, ну і плюс трошечки розгрузити станок, да, трошечки розгрузити наш свинарничок, наш невеличкий станочок, загородочку, тому що, ну, їм вже було дуже-дуже тісно.
Да, бо їм там все тісно дуже.
А як пепика ми прибрали, осталось їх четверо, то вони аж спокійніші стали.
<laughs> Вони замовкли.
Вони замовкли, да.
Чи вони злякалися, як Пепик кричав?
<laughs> Ну, вони замовкли і якби, ну як замовкли, вони стали більш спокійніші, їм стало більше міста.
<laughs> Чи міста більше?
Тому квадратура на одну голову велику має роль і значення.
Ну і ми вирішили з Лінусею, що ж так зробити. А давай попробуємо ще один варіант, ну, тому що ми учимося, ми навчаємось, ну і в житті треба, ну, все покуштувати і попробувати. Да? Ну, крім там того, чого не можна взагалі пробувати. <laughs> Да. От. Ми вирішили з Лінусею купити у людей, які з села, які вдома вирощують там поросятку або два, купити поросятко і попробувати його зарізати, розробити і реалізувати, і подивимося, як воно вийде. Тобто ми зіграємо таку невеличку роль <laughs> хабарника-перекупщика, да?
Для того, щоб зрівняти. Да. <laughs> Да.
<laughs>
Просто з цікавості для порівняння.
Да. Тобто, як воно буде? Ми...
Ми знаємо, як виростить самому, як це важко виростить і реалізувати.
Да.
А тепер ми хочемо попробувати отак.
Да. Всі розказують перекупи, ой, да ви знаєте, як це, як це воно, як це воно. Ну ось ми і попробуємо, як це воно.
Ми попробуємо. Да.
Да. Дякуємо, звісно, нашим новим друзям, нашим підписникам, які нам трішечки підказують, та не трішечки, а добре.
Трішечки допомагають нам дуже добре порадами,
Да, ми їм, вони нам, ділимося, ми просто ділимося досвідом. Ми з ними ділимося досвідом по копченню, а вони з нами діляться досвідом по реалізації м'яса, по забою, по правильному, як що робити і так далі.
як розробити розробка туші, бо я взагалі з цим тільки по картинці.
Да, тобто це дуже чудово, коли є такі люди, да, і що можна поділитися досвідом. Дуже гарні, вони нам <laughs> подобаються. <laughs> Да. Так що привіт вам, лайк, ви красавці. <laughs> Да. Ну що, сьогодні ми возьмемо, да? Возьмемо ми сільську свинку у сільських людей.
Да, хочемо сразу сказати, що ця ціна буде трошки вища, чим пропонують
Ну, да.
по нашому регіону.
В нашому регіоні там пропонують там 40-45, там, не знаю, 50, я такого, ну, якби і не зустрічав, щоб пропонували 50 гривень за кілограм живої ваги. Але ми візьмемо більше, ніж за 50, тому що ми знаємо, який це труд і як його вирощувати, і людину, да, щоб...
Як його виростити? Зовсім не шкода віддати трошечки так більше.
Да.
Просто знаючи, як воно.
Просто ми трошки більше попрацюємо, щоб, ну, і вернути кошти, і трішки щось заробити. Ну, в общем, ми пробуємо, а ви дивіться, що буде далі, слідкуйте.
А ви слідкуйте.
Зараз ви побачите приобретенного пепика, що воно таке, як воно, скільки його буде м'ясом, як воно буде виглядати. Ну все, дивіться, буквально одна секунда.
Так, Лінуся тут, що ти робиш?
Шкварки.
Шкварки. Будуть шкварочки на продаж. Значить, ми зробимо в півлітрові, да?
Да.
Півлітрові баночки. Зробимо половину чисто смалець, а половину смалець із вишкварками.
З шкварками, да.
Да, ну, то есть, і так буде, і так люди будуть довольні. Хто любить так, а хто так. Ну що, Лен, давай, значить, розкажемо же ж, да? Вийшло у нас поросятко, яке ми взяли чистим м'ясом, без крові, без голови, без лівера,
37 кілограм.
137 кілограм. 137 кілограм, пошли покажемо, що у нас тут воно получилося. Ну, понятно, сам забой ви не побачите, а от ось така краса у нас тут вийшла.
Красота, да.
Розказуй, що це у нас тут.
Биточек.
Біточок такий дебелий, хороший.
Биточек, кость ми поснімали. І в прошлый раз ми кость знімали з нашого Пепа, і отсюда ми кость поснімали, тому що на копченості, якщо хто там на чалигач бере, чи як він правильно, не знаю, називається, то да, там треба косточка.
Да.
На копченості косточка не надо.
Да.
Задочки, задочек, крестец, яблочко вообще, ну, пісня.
Задочки вообще прекрасні.
Є з чим працювати, є що коптить, красота така буде.
Да. Да. Підчеревинка така теж гарненька, дебела така, ух.
Підчеревинка красива. Підчеревинка.
Да.
Підчеревинка гарнюсінька, не жирна. В нас була, да, трошечки жирніша. Ошийок.
Да, такий моцний, потужний такий, все воно таке потужне, все чудове, це ребра, да?
Моцний. Дуже такі гарні ребра, да. Ми залишили оце все на ребрі, тому що це буде все коптиться. Завтра Сережа зранку чи сьогодні зробить мені ще отак красу.
Да, да.
І це все буде коптиться. І тут є що і погризти, є що і з'їсти, і погризти.
Да.
Ну, да, красота.
Все чудово. Тут у нас теж що це у нас тут?
Ошеєк.
Ошеєчок іще лежить.
Оце ребро.
Ребро ще лежить, да.
Ребро. Щека.
Щековина, щека вообще замечательна. Дивіться, яка це була голова, якщо така щека.
Дивіться, скільки м'яска.
Да. Ну, тут у нас рулечки все лежать, уже косточки, все, м'ясо відділене.
Лопаточка, лопаточку вже не достану.
Лопаточка. Лопаточка дуже чудова.
Лопаточка.
М'яско вже охолоджене. Зараз ми його затаримо в ларік. Да? Ларік поставимо чисто на одиничку, не на заморозку, а чисто на холод.
Да. На холод, не на заморозку, на холод.
Да. І завтра ми це все почнемо. Зараз я покажу сало. Сало ось таке взагалі чудове. От. Сало. Ось таке, виходить, сало.
Такий кусок, ну, такі гарні, потужні куски. Їх товще і тонше. Ну, такого дурного товстого немає. І м'яке-м'яке, да.
Ну, сало мягкое. Мягкое, мягкое, да. Да, це салко, це салко.
Получилось м'ягеньке сальце. Сальце, коротше, вийшло, да, як завжди, дуже чудове.
Да, бурість така красива.
Сало буде смачне, можна буде їсти губами.
Да.
Да. Ну, ось отак от. Отак от у нас все вийшло. Завтра будемо починати переробляти, да, що на копчення, що на свіже може піде, що ковбаси, балабаси і так далі, і так проче.
Да.
Ну, ось.
Сейчас все определяем в холодильник, в морозильник, в ларь. Да, а завтра с самого-самого раночку.
Да, ну, в общем, отакі ось справи. Ось таке потужне поросятко ми собі придбали. От, попробуємо, що воно вийде і як, а потім в наступних відео вам це все розповімо. Дуже велика вдячність, да?
Да, Люда, Саша помогли.
Да, Люда, Саша, вони взагалі молодці, да, вони нам так дуже здорово нас навчають, показують.
Опять помогли. <laughs>
Сьогодні Лена сама повністю розробляла усю свиню, викатувала всі кості.
Ну, сказати повністю сама, це так.
Ну да, ні, ну, понятно, з їхньою поміччю вони ж показують, розказують, де вже вообще сложно там, <laughs> да, то беруть, підрізають, показують.
<laughs> Пальці порізала і поколола.
Ну, в общем, а таке, як от ділить, розділить, викотить кості, то це Лена пробувала сама.
Да.
Ну що, навчаємось потихеньку. Так що, ребята, вам велике дякуємо. Ну ось і все. Ми будемо заканчувати на сьогодні відосик, тому що нам все треба загрузити ще в ларь, ще треба попрацювати над усім, та й машину треба загнати.
Все надо, да, определять його все, потому що,
Ну, в общем, ось так. Все чудово, дякуємо за увагу. Дивіться далі наших наступних відео. Думаю, буде цікаво і цікаво. І в наступному відео ми скажемо, що стоїть цим займатися чи не стоїть.
да, результат.
Ось так. Да. Все, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь.
Пока-пока.
Пока-пока.